У Шосткинській іудейській громаді провели тематичну зустріч, присвячену Дню сім'ї. Тим самим присутні вшанували міцні сімейні зв'язки, подякували рідним за любов і підтримку та вкотре усвідомили важливість сімейного вогнища.
Сьогодні ми зібрались з дуже важливої нагоди. п'ятнадцятого травня увесь світ святкує, відзначає таке, як на мій погляд, дуже важливе свято – це День сім'ї, родини. Це дуже важлива родина, це піклування, любов, підтримка рідних, без якої просто сім'я, ну, не буде триматися. Це дуже важливо. І тому це дуже гарна така традиція відзначати таке свято. Наша громада, я вважаю, також як сім'я.
Іудейська громада пишається своїми родинами, які пройшли випробування часом і вже відсвяткували золоте та діамантове весілля. Подружжя Трахтенбергів Юрій Абрамович та Любов Максимівна разом шістдесят два роки.
Будучи студентами, ми займалися спортом, їздили на змагання, змагали.
Їхні долі поєднались під час гри у волейбол.
Нас познайомив спорт і об'єднав. Будучи студентами, ми займалися спортом, їздили на змагання, змагалися, от подружились. В Брянську, я пам'ятаю, Бря... були ми в Брянську на змаганнях. Що кіно? «Кровь людская не водица». Ну, думаю, приглашу ж. Ми тоді познайомились, прийшов, купив два квитки, прийшли, подивились, оцей фільм я запам'ятав. Цей, цей, цей фільм, ну, продовжив наше знайомство. Ну, а потім звичайна історія.
Цього року Тетяна та Володимир Боровикови відзначатимуть знаменну подію – своє сапфірове весілля – сорок п'ять років щасливого подружнього життя. Їхня історія, як виявилось, має ще й цікавий збіг. Коли дев'ятнадцятого липня вони узаконили свої стосунки, то випадково брали дату, яка стала знаковою не лише для них. Уже на самому весіллі пара дізналася, що того ж дня, дев'ятнадцятого липня, відбулось відкриття Олімпіади.
Ми оба працювали у горбиткомбінаті фотографом. Вона ретушер, я фотограф. Там познайомились.
Дружина жартує, згадуючи, чим підкорив її обранець.
Коли він придбав Яву, я була просто захоплена.
Когда он купил Яву, вот тут я уже сломалась. Катались с ветерком.
Каталися з вітерцем.
На мотоциклі.
Очень, ой, мне так нравилось.
І мені це так подобалося.
Подружжя Боровикових нещодавно повернулось до України після двох років проживання в Ізраїлі, де гостювали у своєї доньки. Вони повернулися, адже не уявляють свого життя без рідної землі. Віра та Володимир Снігірьови, навпаки, змушені були покинути малу батьківщину, Середину-Будщину. У Шостці вони знайшли ще одну родину – іудейську громаду. Поєднало їх сільське господарство, до якого жоден з них не мав жодного стосунку.
А ми в колгоспі на сільському е, полі підбирали картоплю. Була картофеля копалка йшла, вона зібрала крупну, а потім була така телега, ну, з Кінь, як сказати, і телега була, да? І ми підбирали маленьку.
Дві години розмовляв усякі небилиці.
Та це вже було таке, що... А я слухала, отакими очима, ротом відкрита.
Оце сиді, сиділи вже. І оце вже я їй розповідаю, це п'ятдесят один рік.
Та не
Ірина і Сергій Кацмани тридцять два роки у шлюбі, а все почалося з хвороби і лікування у стаціонарі.
Вона працювала тоді операційною медсестрою, маніпу- мані- маніпуляційною.
Дежурной.
Или, дю- а, дежурной.
А, перевязочной, перевязочной.
Не, перевязочной. Да. И помню, она заходит и мне говорит: "Кацман, ну уколы". А я, а я так, та ні, не, щось я не хочу. Ну, вона зайшла, як дала мені укол. <laughs> До сих пор помню. От тоді ми з нею познайомились.
Ці пари пройшли довгий шлях, народили і виховали дітей, тішаться онуками та продовжують знову переживати теплі моменти своїх стосунків. Їхній досвід доводить, що секрети щасливого шлюбу криються не у відсутності труднощів, а вмінні разом їх долати, у щоденній турботі та повазі, вмінні прощати і підтримувати одне одного.
Прощати, не, не, не чіплятись за всі дрібниці, за все, за все, котре, котре ну, ускладнює життя. Жити, нормально жити.
Поважати друг друга, беречь, оце важливо, саме головне.
От. Не ображатись і вибачати, що можна вибачити.
І пілкуватися, пілкуватися один за одним.
Тут таке.
кажуть же, душа в душу, то він мені, то я йому. Надо не лягать спать, поссорившись. Щоб там не було, а до вечора все должно проясниться.
Терпіння, да, це саме головне. А вона скорпіон, я веси. Ну, ви знаєте, як скорпіон може жалити. <laughs> Ну, а так саме головне взаимо, взаимопонимание, ну і щоб уступати один одному.
Треба одному робити уступки і кохати.
Захід завершився теплим спілкуванням та чаюванням, присутні багато жартували і сміялися. Кожен радів з того, що має ще одну велику родину – іудейську громаду, де завжди можна знайти підтримку, взаємодопомогу і просто можливість спілкуватися, усвідомлюючи, що такі зустрічі збагачують життя пам'ятними моментами.